Вітаю, дивіться. Бистрий огляд, посилка м, від Андрія Лен- Ле- Леонідовича. Поїхали. Е, Б Ж А чіпу були. Ну, тут були і з е, меддю, і без меді. Ну, порахував по вісім гривень грам. Ну, кілограм вісім тисяч. До речі, тут, ну, триста грам, дві тисячі чотириста. Так, КМки. Червоні, зелені об'єднав, тому що тут ні вешек, нічого не було. тридцять п'ять сорок шість гривень грам. Е, Далі, із цікавого, були К десять сорок сім, е, шістдесят вісім мікрофарад по шістдесят гривень штука. Три штуки пораховано. Е, С П п'ять резистори, СПшки, бо хто питає, що СПшки, ну, хто в темі, ті знають. По вісім гривень. Пам'ять тисяча сто гривень кіло. Процесори на міді е, чотириста вісімдесят гривень кіло. Е, Такі по сто гривень. Е, На текстоліті тисяча дев'ятсот двадцять — тисяча дев'ятсот п'ятдесят, десь в цих пределах е, за кіло.
Хорошо, спасибо.
Так, були нові діоди по одинадцять гривень. Порахував, не знаю, може, на З С У поїдуть, ну, я таке а, откладую.
Да, Никита віднесе.
Далі. Е, шістсот вісім по сорок п'ять гривень і були мелкі світодіоди нові і два штуки двісті три по сімнадцять гривень порахував.
Я, я Саша, я від, від, від
Е, мікросхеми чотири гривні грам, ну, були білі, откинув. Далі, тепер із, із самого цікавого.
Главное, щоб вони туди до, до, дошли.
Дивіться. С П три тридцять дев'ять, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий рік. Два штуки розібрали. Зараз покажу.
Короче, мы с Никитой будем, оно будет у Никиты.
Якщо сумніваєтесь, ну, зараз от, я отак от.
А, він забере в нього?
Е, Бігунок, щоб видно було. Бач? Бігунок.
Сидеть раскопки не его нахер,
Не стесняємося, беремо горелочку,
ничего не пойдет.
прожигаємо, дивимося. Ну, колір стальний, колір не поміняло. Ну, і вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий рік. Ну, у нас плюс, если мы зовсім там сомневаемся, берем мелофон. Ну, есть, все равно вибило. Паладій присутній. Тобто, условно, неприйомні речі по чотири гривні порахував за штуку. Таку. Загальна сума е, посилки вийшла, ну, красива цифра, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.